Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео говоримо про проект Starknet, а саме про його пропускну здатність. Поїхали! Як я вже говорив в минулих відео, проект Starknet – це передове Layer два рішення на ефіріумі, яке покликане полегшити роботу всіх нас з вами на блокчейні Ethereum. Цьому допомагає дуже висока пропускна здатність Starknet. Фактично, якщо на блокчейні Ethereum вам потрібно чекати декілька хвилин для того, щоб ваша транзакція була одобрена і перекинута в так основний блок, тобто, щоб вона, грубо кажучи, так пройшла транзакція, то за допомогою Starknet, дуже крутого Layer два рішення на Ethereum, ви можете дуже швидко, буквально в лічені секунди, ваша транзакція буде прийнята і так перекинута в основний блок. Отож, дуже крута функція від Starknet, яка допомагає полегшити роботу всіх, не тільки розробників, а й нас з вами на блокчейні Ethereum. Раджу всім вам підтримувати Starknet, активно користуватися, адже це не тільки зручно, а й дешево. Дякую за увагу і до зустрічі!